Вітає всіх! Кучерявий сад. Оля Кучерява, садок розташований під Львовом. Сьогодні про троянди. Про троянди в травні. Догляд за ними, покажу, як виглядають мої різні сорти. Це буде, певно, цікаво подивитися на різні сорти, вони ж без квітів зараз, деякі в пуп'янках. Тим, хто знає ті сорти, чи має їх у себе. І розповім різне. Різне, що стосується троянд у травні. А розпочну, певно, це більше для новачків, котрі думають, що троянди на осінь починають продавати в кінці літа. Ні, зовсім не так. Вже зараз активно йде продаж, відкриття каталогів троянди осінь 2025 року. Це ті, про які я знаю і де я купувала. Зокрема, активно вже йде продаж у Green Jardin. Перше фото, якщо шукати Green Jardin українськими буквами, і воно виб'є правильно сайт. Правда, сайт англійською мовою. Мельсан Сад продає пан Олександр. Потім вже давніше продає Олена Тур, Рози Тур. Там є такі цікаві сорти. Ельф Гарден часто дублює сорти Рози Тур від Олени Тур. Я зараз не дуже цікавлюся відкриттям каталогів, бо не збираюсь, вже нарешті сказала собі стоп, ну так майже, <laughs> не збираюсь купувати троянди на осінь, тому те, що випадково почула, побачила, про те вам і розповідаю. Ага, і Розіна не перестає дивувати. Як взимку вона мала розпродаж, так і тепер розпродує сорти, їх, правда, небагато, по 75 гривень. Можна туди заглянути і побачити. І от моє майже, чого <laughs> стосується моє майже. З тими весняними і зимовими погодними перипетіями в мене в голові якесь переосмислення пішло щодо сортів троянд. Захотілося таких стійких, надійних, зимуючих, ніяких тих халабуд, ну халабуди будуть, але поменше троянд, для яких є потреба в укриванні. І пошукала Hope for Humanity сорт такої червоної канадійки. І знайшла її в Розіні. І зараз по розпродажу. І, звісно, що я зразу чапнула собі, замовила два саджанці. Вони вже приїхали, чоловік зараз поїде на пошту, забере мені. Сподіваюсь, що я ще встигну доліпити до цього відео розпаковочку від Розіни. Як виглядають ті саджанці по 75 гривень. Добре, повернемося до самих троянд і про маніпуляції догляду за ними нарешті. Перше підживлення в травні. Його трошки буде і воно різне. Цей травень нам такий задався цікавий, що троянди навіть в одному саду на такій різній стадії розвитку свого, котрісь тільки нарощують зелену масу, котрісь вже всі в пуп'янках, а котрихось Я бачу, і ви потім побачите, і сорти всі підписую, щоб видно було, як в часі розвиваються ті чи інші сорти. На деяких вже пуп'янки ось-ось розпукнуться. І там підживлення зовсім різне. Трояндочки наростили зелену масу, пора їм закладати пуп'янки. Для цього потрібен фосфор. Середнє число у формулі, то ми всі вже знаємо. Бачимо першорічку від Elf Garden, Павлова спрейка. Гарні саджанці, мені звідти подобалися саджанці. Добрива можуть бути, звісно, від різних виробників. Головне, аби побільше фосфору у них було. Краще робити листове підживлювання, а не під корінь, щоб так потужно не засолювати ґрунт. Все-таки в будь-якому добриві мінеральному є баластні солі. Потім земля буде неродюча. Дуже класно фосфорорганічні добрива, про них потім. Це власний виробник український, середня цифра 30 фосфора. Найбільше фосфору в плантафолі 54. За плантафоли теж розкажу. А коли вже пуп'янки набрали і ось-ось розпукнуться, тут необхідний калій. Для кольору і стійкості квіточок, для здоров'я рослинок, для їх укріплення. А ще хочу вам показати, що зараз є модними прилипачі з амінокислотами. Це аля додав мегафол чи ізабіон. Звісно, якість буде не така потужна, як у попередніх препаратів ізабіон, мегафол, але амінокислоти разом з добривами прийдуть. І знову ж таки, <laughs> люди добрі, не в якості реклами, бо я себе почуваю якимсь рекламодавцем. Людей рекламую, продавців, препарати рекламую. А реклама, до речі, сьогодні буде, але вона в першому прикріпленому коментарі, бо це про моїх знайомих. І про побутову техніку, не зовсім про сад. Дивіться у витяжці з водоростей, який шикардосний склад. Там і амінокислоти, і полісахариди, аля до фосфорно-калійного добрива доданий мегафол на автоматі. І всякі мікроелементи. Минулоріч пробувала, мені дуже сподобалося. Дуже сподобалося. І ще на цьому добриві я переконалася в такій одній штуці, яка стосується більше троянд кордеса і плантафолу, про який обіцяла дорозказати. Побутувала думка, що кордесівські троянди не полюбляють оброблювання, підживлювання по листю, особливо плантафолом. Ну, от не люблять вони плантафол. Після того на листі з'являються плями, а-ля кордесівська плямистість, листя псується, опадає. Ну, навіть якщо не опадає, то декоративність точно його знижується і здоров'я також. Тому кордесівські троянди собі писала в список окремий, підливала лише під корінь, аж поки не спробувала фосфорорганічне оце добриво, а воно відразу в розчині. Ну і, звісно, моя амнезія спрацювала, я забула про деякі троянди, що вони від кордеса, і так одним махом банс і все покропила.
І на моє диво, на наступний ранок, коли я бігла дивитись, що ж з ними в результаті сталося, ай-яй-яй, що я наробила, а там все добре. А потім ще почула від Олени Тур, що питання в якихось таких маленьких кристаликах і в особливому типу листя, поверхні листкової пластинки в кордисівських троянд. Одним словом, якщо плантафол розводити в теплій воді, в теплій, не в гарячій, не в такій ледь теплесенькій, а такій добре теплій, всі кристалики цих солей гарненько розчиняються і спокійно пшикаємо всі без винятку троянди, без ніякої селекції. Кордисівська, не кордисівська, закалапуцькали і оприскали, і чистий спокій. До речі, будь-які препарати, і інсектициди, і фунгіциди, і будь-що розведене в теплій воді набагато краще спрацьовує, ніж розведені в холодній. Це так, для інформації. Про підживлювання оце травневе рекомендують 2 рази таким добривом, де переважає фосфор, і 1 раз, де переважає калій. От в ідеалі. Я дивлюся в себе по ситуації. Якщо в мене троянда така гарненька, сильненька, така, ну я бачу, що їй нічого абсолютно не бракує, я другий раз фосфором не обробляю. Бо перегодовування, в принципі, воно до нічого доброго не приводить. А якщо на трояндочку дивишся і чуть не чуєш, хочу гамцяти, хочу їстоньки, то чому в другий раз не догодувати, коли бачиш потребу? Ось першорічка моя. Про першорічки. Я першорічкам в яму дуже гарно закладаю всього і органічного, різного підживлення, а-ля компост, перегній, кінський бажано, попіл, суперфосфат або чи кісткове борошно. Тому перший рік я першорічки не годую зовсім. Єдине, на осінь разом зі всією компанією дружною обробляю фосфор-калійним добривом, готуючи до зими. Більше жодних підгодівель. І ще на першорічці ми бачили пуп'янки. Якщо першорічка така сильненька, міцненька, такий солдатик, я ті пуп'янки залишаю, ну кому не хочеться подивитися на квітування, перевірити сортність, помилуватись квіточкою новесенькою. Звісно, що хочеться, то я такі пуп'янки залишаю. А якщо першорічка, ну от немає вона ще тої потуги, так собі старається, старається, але не дуже їй вдається, не сильна, то пуп'янки краще забирати, аби ще оті додаткові сили на них не витрачалися, бо треба, аби витрачались вони на кореневу. Ще були запитання по першорічках. Цьогоріч у нас не лише першорічки, всі мають дуже багато сліпих пагонів. Про сліпі пагони от теж зараз розповім, покажу, розкажу. Щодо першорічок і сліпих пагонів.
Першорічки не мають на меті квітнути, а мають на меті нарощувати кореневу. А звідки береться коренева? Це різні поживні органічні речовини формують цю кореневу. Поживні – це калорійні, це не те, що ми ллємо під корінь, це не мінеральне живлення, це органічне, калорійне, поживне живлення. Звідки воно береться? Із фотосинтезу, а фотосинтезують листочки. Чим більша зелена маса у першорічки, ось вона, моя красунька теж, тим краще буде розвиватися коренева. Тому ніякі сліпі пагони, жодні пагони з першорічок не забираються. Чим їх більше, тим краще. І геть зовсім не так, чим більше, тим краще, точно не так. Воно працює на дорослих кущах. Є сорти, до прикладу, Омаша Барбара. Вона любить кидати отакі віники, де з одної точки дуже багато пагонів. Звісно, всі не витягуються і багато з них є сліпі. Ось такі сліпі потрібно забирати, забираючи оту гущу. Вони коротенькі, як розеточки, нічого з них доброго не буде. А хочу показати, не знаю, чи вам видно, це от такі коротенькі я забираю, а от був сліпий пагін правіше, і він <laughs> перестав бути сліпим, передумав бути сліпим, почав наростати. І тут також сліпий пагін прокинувся. Якщо в когось є троянди, де мало зеленої маси, не забирайте сліпі пагони, ну, не такі вже геть коротюсінькі, а більш-менш розвинуті. Вони потепліє і свою справу зроблять. Без нас, <laughs> головне не заважати, не обдерти геть, не облупити той кущ, що він наново мусить все нарощувати. Тобто якусь таке дрібноту, яка загущує нерозвинуту дрібноту, забираємо, а такі більш розвинуті пагони, коли їм нема нормальної альтернативи, сліпі, то залишаємо. Вони з часом перестануть, <laughs> прозріють, скажімо так, <laughs> перестануть бути сліпими. Обожнюю сорт П'єр де Ронсар. Він має свої такі нюансики, він погано заходить на другу хвилю квітування, але про це потім. І ось на ньому, як і на всіх моїх, є і з квітами, є і сліпі. Але от на ньому майже всі сліпі прокидаються. Зараз спробую показати. Тобто, якщо людина не встигла обдерти сліпі пагони, їй пощастило, і троянді пощастило. Пагони починають рости. Бачите, в центрі листочки пролуплюються. І це майже по більшості сліпих пагонів так. Отак пробігтися по троянді, і там таке явище, і тут теж от листою росте пагінець, пробивається. А цей пагінець вже буде з квітами. Він закладе собі пуп'янки. Про друге квітування П'єра де Ронсара Це потужна троянда, їй потрібно годування теж потужне на друге квітування. Їй треба таке потужне масивне годування фосфором. Ось там два рази то точно, аби вона захотіла і вдруге нас потішити такою неймовірною своєю красою. Бачимо, наростають маленькі листочки, прокидаються сліпі пагони, ростуть, все буде добре. Ще скажу, окрім своєї краси, П'єр де Ронсар досить витривала троянда. У мене є три кущі, один в парканні за парканом, а один біля бочки, з якої інколи переливається вода, і там таке перенасичення вологою, а їй нічого, чуть не в болоті, ноги в воді її, і взимку інколи ті калюжі промерзають. Одним словом, вона в таких невеселих умовах. А тут, оцю, що ви бачите, вона була абсолютно не вкрита і на страшному перетязі, протязі з вітрами, холодними і потужними. І скажіть, що вона відстає від інших. Та де? Здається, що П'єр де Ронсар ще й переганяє троянди, котрі в порівнянні з нею чуть не в теплиці ростуть, чуть не в тепличних умовах. Ну так, образно кажучи. Тому цей сорт вартий уваги. Перед нами Надя Меян Декор також на зиму не вкривалася. Так, щодо підгодування, годування сліпих пагонів поговорили. Тепер така наймутніша, найнепевніша тема щодо захворювань троянд у травні. Чому вона непевна? Бо в кожному саду нашому, мало того, що у нас всіх різний клімат, то ще й різний мікроклімат, та ще й різні підходи до обробок від шкідників і від захворювань. Хтось полюбляє таку потужну термоядерну для надійності хімію, щоб бахнув і мав спокій. Хтось не хоче, в нього більш екологічне мислення, забруднювати свою територію хімією, і перевагу надає біопрепаратам. Хтось чергує хімію і біо, хтось вважає, що вони несумісні, це або одне, або інше. З нашими підходами, з нашими садами, з нашими особливостями, а ще й сорти є різні. Хтось насадив собі стійкі сорти, і там буде зовсім інша ситуація. А комусь квіточка подобається, а сорти такі хиленькі, десь на нього щось дмухнуло і вже заслабло то бідосько. Тому я не візьмуся зараз радити, чим обробляти троянди, чи профілактично, чи лікувально. Лікувально це потрібно дивитися і ще вважати, які були болячки минулоріч. Швидше всього, що вони повторяться і тепер, що так геть вилікувати, ну, можливо, вдалося, ну, сумнівно.
Дивитись, які були болячки, і очікувати чи профілактувати тепер їх у себе. А універсальних препаратів таких немає, тому що є в нас грибкові захворювання і є в нас такі а-ля псевдогрибки, ооміцети, які спричиняють, до прикладу, несправжню борошнисту росу. Там зовсім інші типи препаратів, ті, що діють на якісь плямистості, на борошнисту, ну, деякі є такі, що діють і на те, і на те, то більшість все-таки не діє на несправжню борошнисту, і там різні підходи. Чого нам зараз очікувати після такої погоди? Несправжню борошнисту, в кого вона була, вона виявиться, вона хоче таких нижчих температур, а не спеки. Піде сонце, тепло, виявиться борошниста роса, у кого теж вона була. В кого, ну, з різних причин недоглянутий сад, можливо, немає можливості, немає сил, немає здоров'я, бажання, психологічний стан не той, Боже, зараз навіть то питання зняте, але через якісь причини не був доглянутий, то вже відтепер, від травня, можуть різні плямистості знизу на листі з'являтися. Так, хвильку відірвемося, покажу вам свою реанімашку Еліну. Це ту, котру я розкопувала до прививки, робила їй пілінг, мазюкала цитокініновою пастою, і дивіться, яка вона тепер у мене буде густенька. Так, там одні вже чуть не квітнуть, а вона ось-ось тільки оці пуп'яночки пропускає, нарощує. То я ним так тішуся, цим пуп'янкам і цим гілочкам манюсіньким. Нічого, перше квітування у неї буде в кінці літа. Але я й цьому рада. Яскраве сонечко, діаболікум. Як я обожнюю цей барбарис, це так не про троянди. І помаранчево-жовтий прекрасно компонується з фіолетовим. У мене така фішка, дуже багато хочу фіолетово-блакитного в саду і такого лаймово-жовтавого, зеленаво-салатово-жовтавого. Тоді сад такий барвистий, ну, головне не переборщити з барвистістю. Так, про троянди вертаємося, про захворювання. Тому, зважаючи на свою ситуацію, можна дивитися, вибирати, підбирати саме під свою ситуацію препарати, котрими профілактувати поширені у себе в саду захворювання, або вже і лікувати. А ще є нова така болячка, думаю, ви теж вже чули, песталоція обвуглена, коли кінці листя наче обпечені, вона теж в мене виявлялася вже в травні минулоріч. Зараз холодно і поки що не бачу. Хто або не хоче, або не може полазити по трояндових групах, там в Фейсбуці є дуже багато різних порад.
Не від всіх підряд їх варто слухати, це без образ абсолютно. Просто в різних людей різні бачення, різні підходи, як я вже казала. А от пані Олена Тур, я вже так на неї посилаюсь сьогодні не один раз, вона раніше давала на всі випадки життя різні обробки. Якщо в когось такі проблеми, обробляйте таким, якщо сякі, обробляйте сяким. Я це все заскриню і в кінці відео просто дам картинкою, вже без тексту, без обговорення. Кому цікаво, собі почитаєте, можливо, для себе собі щось і почерпнете, бо це дуже широка тема і дуже багато, це окреме якесь відео хіба про це знімати, але я дуже не люблю ту тему. Я коли собі канал починала, казала, любе кіно зніматиму, показуватиму, тільки не про болячки троянд, бо троянд в мене багато, і не про хімічні обробки з тими бавлянки, з тими болячками. Плюс у себе я собі вільно і багато експериментую, і не можу я закликати вас повторювати мої експерименти, бо я інколи ще й не знаю, які там будуть результати в кінцевому варіанті. Ось таке. А в своєму саду хочеться вільно поводитися. Захотіла — зробила так, захотіла — зробила інакше. Це не можна пропагувати іншим людям, бо інколи там воно не закінчується добре. Ось так. Тобто з того всього ми зрозуміли, що в травні в нас абсолютно персональний підхід до болячок. Ще оті перші всі оброблювання на початку весни, а також в кінці сезону, вони більш стандартні, для всіх універсальні. А теперішні вони індивідуальні. Я то скажу, що я планую робити, але це просто скажу, що я роблю, не закликаю абсолютно до цього вас. У мене є, я так думаю, в мене є різні варіанти, бо я ще абсолютно нічим не обробляла протигрибковим, абсолютно свій сад. І в мене є варіант, або, говорила, пролию триходермою, теж руки ще до цього не дійшли, так покупаю свої троянди в триходермі, щоб вона ще й в землю зайшла і створила мікоризу. Ну так холодно, я не знаю. Хоч триходерма працює при нижчих температурах, ніж сінна паличка, ніж фітоспорин, все рівно мені здається, що це їй захолодно з тими чуть не до нуля ночами. Або триходермою, або вже має десь тепліти таки фітоспорином. Всі троянди оброблю. Це профілактично, бо поки що тьфу-тьфу, у мене якось нічого ніде. Або візьму, я ще навіть хорусом не користувалась. Підказала мені Іринка, Ірина Гурська, пані Ірина, Вона в себе так зробить. І я собі подумала, можливо, і в себе так, це ж все-таки хімія, вона якась така чуть серйозніша, серйозніше спрацює. Хорус може спрофілактувати, але там треба дві пачки на відро води. Оцю борошнисту, це не є препарат найкращий для лікування борошнистої роси, а спрофілактувати воно може. І різні інші такі плямистості на несправжню борошнисту не подіє. Щодо песталоції обвугленої, минулий рік і перед тим, це взагалі була така новинка, десь 2-3 роки тому та хвороба, я брала кустодію. Взагалі прочитала, що проти песталоції обвугленої працюють препарати ті, котрі і проти несправжньої борошнистої. Ну, от якось так. Кустодія мені прекрасно тоді справилася з песталоцією, і я тьфу-тьфу про неї до кінця сезону забула, поки що її немає. Отже, ми підживили. Ну, хто обробив, хто не обробив, візьмемо, обробили свої троянди, подивились на їхні сліпі пагони, вирішили, що нам з ними зривати, не зривати. І ще одне в травні важливе з трояндами – це підв'язування. Є така штука, коли от це не стосується троянд, що тримають самі себе. Такі штивненькі, гарненькі, стирчать, їх там ще й завалити важко, якби й хотів. Це стосується тих, що розвалюються, гойдаються на вітрі. А коли троянда не стабілізована, коли вона гойдається, хитається, вона якось зусилля витрачає на стабілізацію, а не на квітування. І це дивним дивом, якимсь чудом позначається на квітуванні. Все-таки, коли пагони зафіксовані, тоді квітування рясніше. Звучить, можливо, дивакувато, але досвідчені трояндарі про це пишуть не раз. І от зараз, коли наростилися пагони, саме час їх зафіксувати, підв'язати, чи просто по периметру обв'язати той кущик, чи підперти окремі гілочки. Ну, кожен собі сам думає, що йому з цими трояндами робити зі своїми, аби вони не гойдалися, аби вони чулися впевнено на своїх опорах, чи на власних рідних, чи на штучних нами створених. Дівчатка, хлопці, на носі літо, літо, літечко, нікуди воно від нас не втече. І на літо добре би пристовбурове коло ґрунт замульчувати. І загалом для рослинок, і для троянд в тому числі. Для троянд не бажано мульчувати, перекривати погано дихаючими матеріалами, волокнами, агроволокнами, камінюками і тому подібне. А от і чимось органічним дуже навіть вони не проти.
Як робитиму, покажу якось у наступних відео.
Ну, дуже ми вже сподіваємось, що скоро потепліє, і шкідники поналазять, прокинуться, активуються, і троянди заквітнуть, куди їм діватися, однаково заквітнуть, попри все. І ось пропоную список інсектицидів проти комах препаратів, котрі не шкідливі або мало шкідливі для бджіл.
Продовженням цього списку є список на другій сторіночці обіцяних картинок із назвами препаратів за різних ситуацій від Олени Тур. Там продовжений список, там є свій окремий, де Прованто Вернал Плюс, нешкідливий для бджілок, Теппекі і таке інше.
Ура, ура, ура! А посилочка то в мене не одна. А про цю другу, там теж там таке щось цікавезне в цій. Ну, не знаю, чи для всіх, мені дуже-дуже. Про цю в наступному відео, про життя мого обійстя. Ось там воно буде. А це сьогодні. Так, навіть не знаю, що вам сказати. Такі вони цікаві. Ті саджанці, дуже вкорочені пагони. То таке не то засмага, не то. Ну, воно все живе, але. Так, зрізи. Зараз перевірю. Вони мені геть не подобаються, навіть нижче треба. Тут брунька, правда, та вже. Що в нас? Зріз чистий, гарний. Зріз чистенький. Це просто перетримані саджанці. Ну, дивіться, думайте самі, вирішуйте самі. Тут вибірка невелика, може цей сорт такий. Так, щось не дуже, не альо. Не альо. Ну, фокусуйся. Ай, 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 ай. Ну, не дуже. Знаєте, напевно, що не беріть. Цей корінь, якщо я його зараз всього щищу. Ні, а воно не є якесь таке.
Люди, не рекомендую, не знаю. Може, це цей сорт, якби то багато набрав. Воно не є. Це не є добрі саджанці. З тим, що я досить невибагливий покупець, мені аби живе. Дивіться, яке коротесеньке. Тут ще треба надрізати, бо в кінці поширюється якась бяка. Ну, зрізи гарні. Не знаю, доки ті корені чекати. Вони якісь такі. Фокусуй. Не знаю. Не знаю. Не знаю. Ну, ось так. Розпродаж Розіна по 75 гривень. Ну, чесно, не хочеться закінчувати на такій ноті відео, не на дуже позитивній. В іншій посилочці там все кльово, на щастя. Там все добре і все мене задовільняє. Ну, життя воно таке, воно складається з різноманітних моментів. Правда, тролику? Що з цим всім робитимемо? А про це далі у наступних відео. Дякую, що були зі мною, дякую за перегляд. І слава нашій Україні! Наші сади однаково квітнутимуть і все в нас буде добре.